Сьогодні на малій сцені чудова людина, блискучий актор, який вміє перевтілюватись дуже точно в своїй ролі, заслужений артист України Какарькін Максим Олександрович. Здравствуйте.
Привіт.
Я так розумію, що ми можемо з тобою на ти.
Звісно.
Добре. Перше питання. Де тебе можна знайти в соціальних мережах?
Ну, це, мабуть, тільки Facebook.
Ти би міг сказати щось своїм фанатам на камеру?
Просто, якщо є такі люди, якщо вам подобається моя моя творчість, то я дякую вам за це, що я комусь прийшовся до душі. Взагалі театр може бути лише за допомогою трьох речей. Це актора, це глядача і п'єси безпосередньо, так? Якщо немає одної із складових, наприклад, це глядачі, це якраз і є ці люди, ці фанати, як ти кажеш, чи не фанати, просто вдячні глядачі. Моя творчість, моя гра на сцені, моє служіння театру, ну, не даремне. Так що, ну, я дякую всім.
Я знаю, що ти народився не у Вінниці. Де саме?
Це місто Красилів Хмельницької області.
Ти там навчався?
Ні, я там народився.
На... Тільки народився.
Мама звідти, і тому, коли вона була студенткою і народився не я, <laughs> вона мусила бути, мусила бути біля своїх батьків, які, які їй могли б допомогти в той час, щоб вона поздавала іспити.
Ти вчився в Вінницькій школі?
Ні.
А де саме? Де саме?
Я взагалі, вся, все моє дитинство і, можливо, так, підлітковий вік, школа, і навіть більше, ніж школа, пройшли в мальовничому подільському містечку Погребище.
І там ти ходив в школу.
Там я ходив в першу школу. Їх там було небагато, так що вибір був невеликий.
Наскільки я знаю, у тебе батьки медики. Чому ти не пішов по їх стопам?
Я пішов по їх стопам. Я чесно працював після закінчення медичного училища три, майже три роки в дитячій обласній лікарні Вінницькій. Я закінчив медичне училище і був, у мене була спеціальність фельдшер, тобто це перша людина на селі, перший доктор, як казав. Але я не працював на ФАПах, фельдшерсько-акушерських пунктах. Я Працював в дитячій лікарні масажистом. Ходив до, до маленьких діток, іноді навіть до зовсім маленьких. Це була така цікава сторіночка життя.
Що стало причиною того, що ти вирішив стати актором?
Ну, взагалі, любов моя до сцени, вона виникла, можливо, ще в шкільні роки. Але я скажу зразу, що ще коли я навчався в медичному училищі, я, я, я вже тоді відчував е, себе комфортно на сцені, тому що вже в медичному училищі я е, танцював в народному колективі е, народних танців. ка ве ка. Я постійно е, брав участь, наша група, в якій, в якій я вчився, вона займала завжди перші місця. У нас був такий гарний склад в медичному училищі, там були такі актори, що... І вони зараз е, працюють лікарями, але в них це залишилось як на рівні хобі. А, а я зрозумів, що мені дуже комфортно на сцені, і, а, наприклад, продовжувати з медициною своє життя, ну, не було такого сильного бажання. Я, я ж кажу, це було як така данина, можливо, дійсно, як ти запитав батькам.
Батькам.
Батьки лікарі, батьки хочуть бачити свою дитину, щоб дати їй своє вміння. Можливо, зіграв велику роль сам батько мій, який, в принципі, хірург і е, педагог, але в душі актор. І він був керівником цього ансамблю танцювального в медучилищі Погребищі, коли я вчився. Потім він зараз вже працює в медуніверситеті. Тобто потяг до сцени в мене зародився вже, вже давно, дуже давно. І я коли виходив на сцену, я бачив, що я ще в ка ве ка робив якісь речі, я бачив відлуння в глядній залі. Я відчував, що це йде реакція на якусь, чи на мій жарт, чи на мою правильну подачу цього жарту. Ну, ти як актор розумієш, що сцена – це магніт, і вона, вона вабить.
Звичайно. Після того, як ти вирішив піти з медицини, ти вступаєш до Вінницького училища культури і мистецтв імені Леонтовича на акторський факультет.
Так.
Скажи мені, під час навчання ти грав в театрі чи ні?
Так.
З якого курсу?
Почав працювати з другої чверті е, навчання. Я вже е, ну, вважаю, з, після Нового року.
Ну, на першому курсі. Угу.
На першому курсі після Нового року я вже був прийнятий в трупу театру на посаду артист балету.
Які ролі ти зіграв?
Поки вчився?
Поки вчився?
Мауглі.
Мауглі – це така велика роль.
Угу. Да. Ще був, була ріль, е, роль е, Тиміш у виставі «На першій гулі». Е, теж е, досить знакова, тому що мені, мені подобалось, ми працювали дуже плідно тоді з Валерієм Валентиновичем Прусом.
Максим, хто тебе надихає із артистів старшого покоління в нашому театрі?
Я не знаю, мені, мені дуже подобається взагалі вся трупа нашого театру. Тобто, ну, можливо, це через те, що я вже давно тут, і це, це все один колектив, це одна сім'я.
Хто, хто ці були люди?
Я хочу сказати за Нестора Павловича Кондратюка. Мені довелося з ним грати в, разом на одній сцені. І всі, мабуть, хто б його не згадував, от в них світле буде завжди почуття, відчуття таке, коли ця вже літня людина підходила до кожної актриси молоденької, і він підходив і доставав. В нього завжди в кишені була цукерка, яку він давав. І навіть цим маленьким фактом він привносив радість.
Будучи актором, ти вступаєш у Київський університет імені Карпенка-Карого на факультет режисури. Хто був твій викладач і як відбувався процес навчання?
Мій педагог – це чудова людина, я б сказав, високоінтелігентна, і це дуже приємно, яка знаходила для всіх нас місце і в своєму серці, і в душі, тому що він дуже, незважаючи на те, що він вже і досвідчений, і майстер, він був відкритим до нас і намагався дати нам все те, що він знає на сьогоднішній день. Ця людина Константин Михайлович Дубінін. І в нас сьогодні в театрі дуже багато його випускників.
Розкажи, будь ласка, якусь цікаву історію свого життя.
Ну, ми тут говорили про е, мій вступ в театральний інститут, і я думаю, що якраз з цього, з цього етапу, можливо, я згадаю, це якраз е, мова йде про, про мій вступ. Я заходжу, обережно стукаю у двері. Я ж не готувався, нічого, тут консультація по режисурі, я ніколи не думав взагалі про режисуру. Я відчиняю ці двері, сидить метр, сива борода, сиві волосся. Він розповідає повільно, не поспішаючи, як, як і має бути в театральному університеті. Я заходжу. Да, молодой чоловік. А я ж прийшов посередині, ну, я прервав вже, виходить, цей процес, вже е, відчуваєш себе. Я кажу, можна до вас приєднатися? Я хотів би послухати консультації, бо хочу до вас поступати. И я что-то вас не помню, это у нас уже вторая консультация. Я подумав, ну, а що мені там типу робити? Ну, я кажу, я не знав про першу, ну, щось якось так. Спочатку замінжувався і почав, ну, як то кажуть, щось ліпити. Якісь не ліплячись якісь, якісь обставини свого тут знаходження.
А ви хотите очень бути режисером, да? Ну і тут я зрозумів, ну, що він, він мене просто бачив наскрізь. І я зрозумів, що мені просто, ну, не потрібно нічого вигадувати і казати, що ой, я пропустив, вибачте, там ще, ще щось таке. І я просто йому, ну як є, так як мені порадив, в принципі, Юрій Пилипович Висоцький, я йому на духу так кажу, ви знаєте, я е, актор, я працюю в театрі, але в мене освіта середня. І я хочу стати кращим актором. Якщо професія, ну, тобто освіта режисури зробить мене кращим актором, я задоволений буду вчитися у вас. Він так поправив своє сіді, сіде волосся. І такий, його, мабуть, це, е, йому це сподобалось. Йому сподобалось, що я не, не, не придумував нічого. Ну, оставайтесь, садитесь. І потім, ну, це у нас дуже гарні відносини склалися, поки ми вчилися. І я обертаюся і дивлюся, що тут сидить Оксана Бандура, і дивиться на мене ось такими очима, типу, Максим, ти приїхав? Ніколи не знала, що ти хочеш. Ти, ти що, не, не чула тільки що мою історію, чого я тут опинився і як. І потім, коли була у нас зустріч, Константин Михайлович приїжджав на прем'єру, здається, Григорія Сиротюка сюди до нас, ми тут вітали, бачились з ним, дуже було приємно. І він розказував мені, знаєте, Максим, а я до сих пор вашу історію розказую на курсі.
Скільки було у тебе режисерських робіт у театрі?
Мабуть, три. Це небагато. Одна із них – це моя дипломна постановка, якою я захищав свій диплом. На малій сцені ми робили ось тут. Це була вистава «За течією» американського письменника Роберта Янга. Це не була п'єса, робив інсценізацію і робили на двох акторів. Ну, вона пройшла тільки разово як акція, ну, для того, щоб я міг захистити. Я зняв її на відео і відвіз по ній захищався. А ще в мене були дві дитячих казки. Під Новий рік ми ставили «Бременські музиканти», це перша казка, яку я поставив. І на слідуючий, здається, зразу на слідуючий рік у мене ще була казка «Новорічні пригоди Коти, Коти Горошка».
Ти збираєшся продовжувати режисерську роботу чи залишитися таки актором?
Хотілося б поєднувати. Ну, якщо чесно, на сьогоднішній день в мене немає задумок про якісь конкретні режисерські свої втілення себе як режисера. Там, ну, таке. Я думаю, що всьому свій час. Я маю цю професію, як то кажуть, це за плечима не носити. Я відчуваю, що я можу це робити, але на сьогоднішній день за двома зайцями побіжиш, ні одного не піймаєш. Мені дуже подобається е, працювати актором і бути в цій е, професії. Вона ж не досліджена до кінця.
Максим, князь Мишкін в виставі «Ідіот» по мотивам роману Достоєвського режисера Валерія Пацунова вважають твоєю з найкращих робіт у театрі.
Угу.
І таке от запитання. Як ти готувався до цієї ролі? І, можливо, траплялись якісь такі ситуації, які тебе вибивали з колії підготовки?
Я вважаю, що безпосередньо, коли ти ем, займаєшся там підготовкою там однієї чи іншої ролі, знову ж таки, все відносно. І от, наприклад, безпосередньо цю роботу, коли я робив, я отримував чіткі вказівки від режисера. Тобто, можливо, можливо, завдяки, наприклад, його методології, не побоюся цього слова, тому що режисер Валерій Пацунов, він має свою методологію у режисурі і у роботі з актором. Мені працювалося творчо і цікаво. Я не буду казати там, типу, якось важко чи легко. Мені цікаво працювалося. Я був на якійсь, під, під, на якомусь піднесенні. А режисер давав, бачучи мене, бо він має вже гарний досвід, бачучи матеріал, як матеріал, я маю на увазі матеріал в руках режисера, це актор, він мене вже м'яв і робив, як з пластиліна, так, як йому потрібно було в цій виставі. А так як я видався матеріалом такий, з яким йому вдається працювати, вдалась отака моя робота. Я завдячую, завдячую, якщо дійсно, так як ти кажеш, що це одна з найкращих моїх робіт, і вона мені теж подобається, мені подобається ця вистава і безпосередньо своя роль, то я завдячую якраз режисеру в даному, в даному випадку.
Скажи свою думку про сучасний український театр.
Можливо, сучасний театр – це театр, який стирає межі, який може бути інтерактивним, може бути з глядачем розмова, може не бути її, але вона має бути, ця розмова, на сучасній мові.
Ти як досвідчена людина і не один вже рік працюєш в театрі, дай, будь ласка, пораду молодим акторам.
Мені здається, що потрібно слухати себе. Ну, мабуть, так. Відчувати. Виходиш, відчуваєш сили, даєш це в глядну залу, начебто ці сили, а потім ці всі шістсот там чи скільки, скільки глядних місць. Цих очей, цих сердець, вони тобі потім назад. Дякую. І все, і ти вже на цьому небі. Прекрасна професія. Ти виходиш, займаєшся обміном енергіями, а потім ще в кінці місяця гроші отримуєш за це.
Максим, зараз ми спробуємо одну рубрику. Це пробна рубрика. Можливо, глядачу сподобається. Будь ласка, дивіться.
Шановні глядачі, відвідування театру – свято, яке вносить у наше життя різноманітність і красу.
Просто, щоб тобі налили.
А щоб воно не було затьмарене, ми повинні дотримуватись правил гарного тону. А? Ну і говорити на одній мові, мові вихованих людей.
Ти сама сексуальна людина в світі.
До театру потрібно приходити завчасно, щоб залишилось кілька хвилин здати верхній одяг у гардероб, прибрати, придбати програмку і зайняти свої місця у залі.
Ти в черзі в туалет.
Вхід до глядацької зали після третього дзвінка припиняється. Якщо ви спізнилися, а ваші місця перебувають у середині ряду, прийдеться сісти на ті, які підшукає для вас білетер.
Причепилась набридлива муха.
А це я знаю. Мушка. Після початку вистави дозволяється входити до зали лише через двері амфітеатру.
Ти глухий дід.
Не дозволяється входити до зали з їжею і напоями, кава, чай. В нетверезому стані контролер має право не допустити вас до перегляду. Контролер в нетверезому стані.
З нами був артист драми Максим Какарькін. Максим, я тобі дуже дякую, що ти з нами поспілкувався. Я тобі бажаю здоров'я, це саме головне в нашій професії.
Дякую.
Ще великих ролей і всього самого тобі найкращого.
Дякую тобі, гарних оп- опонентів.
Дякую.
Дякую.
Можливо, у вас є запитання до нас, чи ви хотіли побачити когось з акторів нашого театру? Будь ласка, пишіть це в коментарях. А з вами був актор Вінницького театру Артур Константинов. На все добре.